Ми прокинулись з Кеті сьогодні раненько. Кеті мене розбудила в сім п'ятнадцять, запригнувши до мене на ліжко. І радісно почала мене облизувати. Ну, звісно, важко після цього ще заснути. сім п'ятнадцять, коротше, ми вже валялися з Кеті, обнімалися. Потім ми пішли. Вона взагалі зайка, так себе веде хорошо, я в шоці просто. Ну, от. Я тепер бачу, що оця Собакевич слухняна. Ну, от коли ти хватаєш, як я маю тобі кинути? І так, ми з Кеті загубили поводок і нашийник. Вже дійшли аж фіг знає куди. З Наташою, з Ремі зустрілися, гуляли там. І тут Кеті до мене підбігає, я на неї дивлюсь, м'ячик є, а нашийника немає. Я така: Кеті, а де твій нашийник? Туди-сюди немає. Я така, а де повідок? О, повідок, по-моєму, знайшла. Помню точно, як я відчепила її. І все. А куди я його далі, взагалі не помню. Я сподіваюся, що це він. Да. Твоє. А нашийник де? От це я її тут відчепила і повісила чи на плече, чи куди. І вона гав-гав, цей м'ячик. Я почала його кидати, і поводок, мабуть, з мене злетів. Ну, слава Богу, хоча б я зможу на неї накинути і довести її додому через дорогу і все. Пішли ще гулять. Мало погуляли. Мінус нашийник. Наташа каже, не купуйте нашийник, у нас є шкіряний класний нашийник, то ми його так і не носимо, якщо вам підійде, ми вам його подаримо. Так що завтра на прогулянку принесуть нам. Йдемо по другому колу, бо ми тільки годину погуляли. Гляньте, скільки риби, я в шоці. Що робиться? О, розкопала вже грязюку. Комарик літає, сідає на воду, і рибка його ловить в цей момент. Тепер у мене питання до комарів. Якого хера вони літають над водою? Вони там так розмножуються, мабуть, да? Вони туди лічинки відкладають. Хто знає, пишіть. Ти, собака-капака. Щойно мама голосові вже поскидувала, що вони вже в готелі, чекають заселення. І розказувала, як вони, капець, як складно було добиратися. В літаку у них попались ті місця, там, де туалет. Рівненькі оці, знаєте, що неможливо голову назад закинути. Ой, хорошо як. От, і вона каже, там місця для колінок не було. В общем, рівненько, як стовпчики сиділи, вони дві доби майже не спали. А коли вже сіли в літак, почали вирубатися, третя е, дівчина біля вікна, ну не їх, чужа. І вона кілька разів, вже коли вони всі засипали дружно, вона кілька разів їх будила, щоб вийти. І така вийшла, постояла, типу, там зі своїми поспілкувалися вони на іншому ряді з Сиділа, поцьомала там дітей, стояла, стояла, каже, ми чекаємо, типу, ви будете сідати? А, да, да, щас сідаю. Щоб вона сіла, треба всім вийти. Всі вийшли, вона сіла, і так було три рази, каже. Ми засипали, вона нас будила, щоб вийти постояти. Мама сказала, що вийде влог, подивися. Ні, не треба. Я, я знімаю на відео. Ух, як гарно. Таке фух, злетіли з дерева. І в різні такі, гляньте. О, як гарно. А чуєте звук? Охренеть. Молодець, прийшла сразу в ванну. Нормально ми дійшли, ще зайшли до мене на квартиру, там майстрів запустили. Двері мені сьогодні встановлюють. Кеті познайомилась там із е, сантехніками, із Сашею, з майстром, і ще з установщиками дверей. Всі були. І вона така зайка була, да? Така хороша собачка була. Трошки попиталась погавкати, але швидко поняла, що то всі свої. Чекай. Вставай лапами сюди. Виходь. Молодець. Дуже класно стоять квіти, які мені Машуня подарувала. Добриво я насипала і налила пів літри води, як було написано в інструкції. Клас, взагалі стоять, нічого з ними не відбувається. І зараз хочу вам показати, що мені подарував Андрюша і тетя Іра. Це ж з мого вішліста я замовляла дерев'яну досточку, дощечку. Все шукаю варіанти безпечні, екологічні і зручні. І прийшла до висновку, що дерево <laughs> найкращий варіант для дощечки. Тому що пластикові дощечки нас годують мікропластиком, це дуже погано. Кожен раз, коли ти ріжеш на цій дощечці огірок, наприклад, або м'ясо, шматочки пластику потрапляє в їжу. І ми їмо його в дуже великій кількості тільки через те, що ріжемо на пластикових дощечках. Потім оці кам'яні дощечки або скляні, вони дуже тверді і ножи тупляться. Ну неможливо. Типу ти раз поріжеш щось і все, і нож треба точити або викидати. От дерево, воно має свій захисний механізм боротьби з мікробами, з мікроорганізмами. Тобто там якісь є сполуки, я зараз не, не пригадаю по пам'яті, але Я вам про це більш детально розкажу, <laughs> підготуюся. Які вбивають бактерії. Їжа, вона там не псується, тому що само дерево має механізми, як боротися з мікробами. Уявляєте? Можна його обробляти олійкою, втирати, натирати, просушувати. Ну, я думаю, що я цього робити не буду. Просто раз на рік треба міняти дощечки і все. Не треба тримати дощечки десятиріччями. Раз на рік можна поміняти три дощечки. Тут ще щось, якась пляшечка красива. І це лікер. Приїхала приймати роботу, мені двері мали поставити. В ванні і в спальню. Я ушла, Кеті проважала мене у віконечко, я на маминій машині поїхала. Вона така стояла, дивилася, куди я поїхала. І коли я ушла, сказала: Кеті, ти дома. Все, вона знає. Тепер у мене є двері у спальню. Раз. Такі самі я брала, як і у Артема, тому що вже перевірені, хороші, на магнітних оцих штучках. Бачите, воно отак от закривається. Дуже обережно. І отакі дверки. Так, і в ванну такі поставила, такі самі. З можливістю отсюда <laughs> відкрити, якщо хтось закрився. Не на. Так, а тут случилось поправимое. Я хотіла сказати непоправимое, але поправимое. Коли почали ставити бойлер, з'ясувалося, що що-то там неправильно, він все ж таки виводи якісь не такі, ну, не підходять до цього бойлеру, чи що. Прийшлося розібрати знову плитку, зняти, я вже замовила нову, ну, сказали, компенсують. А, і от які штуки тут переключателі додали, тому що а, так буває, коротше. Так що тепер от така тут у мене конструкція. І ще щось додатково поміняли <laughs> перехідник. Ну, головне, що це можна виправити і виправили. А ось і бойлер. Плоский такий бойлер, щоб менше місця займав, на вісімдесят літрів. Їду в магазин, треба купити, щось купити, не знаю, що я буду готувати в аерогрілі. Криця не хочу, вчора їли. А що туди можна ще запхнути? Ну, я, я то розумію, що туди можна багато що запхнути, але що я саме хочу, зараз треба подумати. Там же можна і якісь овочі гриль робити, і оце таке всяке. Купити кабачків, гриль кабачки. І, може, баклажани гриль теж зробити, спробувати. Або помідори. Помідори гриль смачні. Цибулька гриль смачна. Так, а що? А може м'ясо якесь взяти таке, типу, якийсь стейк?
М-м, замаринований вже бажано. О, мабуть, так і зроблю. Зараз заїду в м'ясорубку і візьму якийсь стейк свинячий. І да, вирішила. Взяла я все ж таки один баклажанчик. Бачите, які. Я тут ще спитаюсь вибрати якісь помідори плюс-мінус. Нормально. Так, зелень. Набрала лимонів. Авокадо взяла. двадцять гривень авокадо, і вони дозрівають хорошо. Зелень і баклажан, поки що так. І візьму ще пару грибочків. Вибір невелик. Рошен подивився мій влог, де я розказувала, що оця шоколадка дешево коштує, як для вісімдесяти відсотків какао. І вирішив зробити ціну не сорок три, як тоді, а шістдесят сім. От, а тепер ось знижку поставили п'ятдесят п'ять, то я беру три. Це капець якийсь. От що це таке? Співпадіння таке? Не думаю. Ну, дивіться. Бачите, шістдесят сім, оце ціна кругом по всім, ой, ось, магазинам була останнім часом. А до того, мені здається, купувала щось за чи сорок дев'ять, чи сорок три, я не пам'ятаю вже. І що возмущали, що ну, так дешево, що явно там не може бути такий хороший склад, як пишуть. Пожалуйста. Вибачте, я не навмисно. Гуляємо з Катюхою на короткому поводочку такому, тому що ви ж в курсі, да? Загубили ми. Загубили ми нашийники, прийшлося отак скрутити вдвоє в петельку, <laughs> і вона повідок коротенький. Я її вдень, ну і мама теж вдень не відпускаємо, тому що вдень на пляж не йдемо, а якщо тут десь відпускати, ну, у дворах, то вона збирає всяку кісточки від риби, від курки, ну, в общем, все, що там кидають а, бездомним собачкам, котикам, вона все це підбирає. Ой, ну, в общем, обжирається всякою фігньою. Поэтому вдень <laughs> вона гуляє на поводочку. Але вона так нагулюється за дві години вранці, що їй вистачає на цілий день. Да? Що, лапка, лапка, да, стой. Давай. От там, репішок. Ось, що, бачите, який він дуже колючий. Все, не колиться. Зараз чекаю, Люда має приїхати. Ми оце тут догулюємо. З Кеті чекаю, поки Люда приїде, щоб її зразу забрати і вже піти до мене.
Купила я різного м'яска, їм казала, зараз будемо експериментувати, готувати. Тільонок.
Потому що людина хоче.
Ні, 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 туди ми не йдемо. Мама з нею по тій дорож... дорогі гуляє, але там велосипедна дорожка. Я не люблю гуляти там, де не треба гуляти. Не порушуємо правила. Гуляємо по правилам. Може, в інший бік йдемо вже, Кеті? Ми зараз дійдемо далеко, потім повертатися. Кеті, назад, пішли сюди. Назад йдемо. Пішли, в інший бік.
Пойдем.
Так і гуляємо. Ні, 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 ні. До мене. Що там? Щось побачила когось. Ходімо. Знайомого побачила, чи що? Так зацікавилась. Ні, ні, ми тут ідемо.
Привіт!
Нічого собі!
Ага.
Привіт! Це синуля вже тебе привіз?
А це вже? Да.
От это да! Боже, Саша, це ти! А що таке, що случилось? Скільки пройшло, два роки?
Бачиш, уже якийсь здоровезний хлопець.
Здрасте, Кеті.
Привет. Можно?
Ну, пока що не надо.
Ну да, то хорошо.
Все, давай, удачки.
Спасибо, пока.
Капець. Я тут, тут, тут. Я ожидала увидеть маленького мальчика. Кеті, а що це ти не погавкала? Ну, можеш погладити сейчас. Все.
Ну, пока, пока, пока еще не это.
<laughs> Да, сейчас ми зайдемо. Ми з тобою зайдемо першими, а вона за нами має зайти. От зараз заходь. Потрошку. Да, да.
Да, Саня такой уже.
Та вообще я в шоці. Кеті, куди ти ламанулась опять? М? О. <laughs> Так, ну все, ми по, по правилам тут всі зайшли по черзі.
Ну, я ж думаю, знаешь, надо...
І все, Кеті поняла, що треба поважати гостю. Не взяла їй мізки сьогодні. Їжу взяла, а мізки не взяла. Ну, нормально, зручно з цього. Що, як твої справи?
У меня все нормально, все хорошо, моя зайка.
Давайте, <laughs> перемой.
Привет, привет, наконец-то привет.
Рада тебе бачити. Люда з мого вішліста зробила мені подаруночок, але він ще не прийшов. Я вам потім покажу, да, да.
Прийде, прийде.
Дякую тобі.
З днем народження, сонечко. Нехай все в тебе буде хорошо.
Дякую. О, тепер можна гладитися.
Ось на тебе глядить, зайка, зайка.
Да, да. Все вже розслабились, все хорошо. Так, новенька моя дощечка.
Ой, крутиться. На що тут треба? А, а отак не крутиться. От, бачите, таке м'яско. джі пі ті-чат мені сказав, що треба витягнути заздалегідь з холодильника, щоб воно е, набралось кімнатної температури. І тоді тільки готувати. От воно у нас тут набирається. Далі у мене є ось такі овочі, і я зараз <laughs> теж у джі пі ті-чата запитаю, що тепер з ними можна зробити в аерогрілі. Потім вам розкажу.
Теперь есть цветочек.
<laughs> Да.
Первый в твоей жизни цветочек.
Нет. <laughs> Вообще-то там, Люда, ще є там вітрина, бачиш, там знизу.
Еще есть цветочки. А, а я думала, вот это первый цветочек.
А це я так побачила в А Т Б, да, і мені він так сподобався, він такий милий був, і я його купила.
Можна тут? Ага, да. М'який. Да, дуже гарний.
До речі, дівчата і хлопці, хто в Черкасах шукає рієлтора, презентую вам свою замечательну подружку, найкращу, найближчу, найулюбленішу Людочку. І вона дуже класний рієлтор, тому звертайтесь.
Да, до речі ж ти ж нагадай, що також ці, ці квартири також були, да, да.
Да, да, це завдяки Люді, да.
Так що ми, да, ми, ми, ми разом все це зробили, ми умнічки.
Да.
Так само я допоможу і вам. Звертайтесь, буду рада.
А куди звертатися?
Е, Звертайтесь в інстаграм, я скажу, да, посилання в інстаграм залишу.
Посилання в інстаграм залишу. Все, добренько. Так, замаринувала я. Він мені розказав, як порізати, чого туди, які спеції додати. У мене тих спецій не було. Я йому так сфоткала всі свої спеції. Кажу, так, у мене є тільки це. Він каже, хорошо, тоді от это, от это, от это. Я говорю, пропорції. Мені сказав, пропорції, не знаю, зараз будемо пробувати. Воно ж, типу, має бути в один ряд, але наскільки... Ну, будемо мішати. Можна і мішати, в принципі, якщо що.
Угу. Угу.
Так.
М'яско тут наверх, м'яско.
Ні, м'яско потім окремо, да.
Потім? А, взагалі окремо.
Да.
Угу. Угу.
Я думаю, що потім можна буде експериментувати. Так, овочі, овочі. Значить, у нас тут є різні овочі. Ну, це те, що швидко готується брокколі, а морква – це те, що довше готується. Ага, зараз я подивлюсь, що сказав мені <laughs> джі пі ті-чат по... Е, по-моєму, так і сказав приблизно. Отбой поки що. п'ятнадцять хвилин маю помаринуватися, вічно я за це забуваю. І потім на сто вісімдесят градусів двадцять хвилин.
Ні, воно не замерзло, воно якраз, якраз буде
Нормально. Так, а я там вже нам приготувала ряженку <laughs> шоколадка.
класнюче. А? Ні, ну, е, як, от, от, от скажіть, будь ласка, от як ви думаєте, от краще оце, оце пити, бачите, що вона приносить?
Чисто ПП. Я думала, знаєш, аперитивчик, поки що это, буде тут все готуватися, щоб ми щось куснули.
Або оце.
Але
Шампанське перемогло. Я вмію, ти вмієш відкривати? Я вмію.
вмію, так, щоб не бахкало, да.
Хорошо, давай.
Я...
Да.
Ага.
Ось, і ти за неї тягнеш.
Да.
Учиться і учиться, ще сидиш.
Да, алкаш ще тут.
<laughs>
Фіг ми її відкриємо.
Я відкрию. Якщо ти не відкриєш, я відкрию.
Хорошо.
сорок п'ять градусів.
Нет.
Не відкриєш?
Ні. Советське шампанське відкривається, чому оця штучка не знімається? Тому що зазвичай, да, зазвичай е, тільки розкручуєш і треба просто тримати, і воно само вибухає.
Угу. Хорошо, надо, надо. Угу.
А в цьому випадку, да.
Не хочу. Да. Так просто не сдастся.
Да. Пробочки такі надо. О! Та! Красава.
Волшебница.
Точно.
Татьяна Владимировна, где вы? Мы бы вместе вот выпили.
Тетяна Владимировна якраз сьогодні прилетіла в Єгипет.
Да?
Да, і, мабуть, якраз вже вони трошки поспали після літаку і вже відмічають мій день народження.
І, мабуть, також п'ють шампанське, да?
Да.
Рідненька, за тебе.
Давай.
Нехай, нехай в твоєму житті буде все, все, що ти хочеш. І набагато більше, що навіть ти не здогадуєшся, а воно буде, буде, буде. Я тобі, я тебе знаю дуже багато років, і я щаслива, що ми разом. Що ми пройшли багато цікавого, а ще попереду ще багато цікавого.
Все життя ще попереду.
Так, так що за тебе, сонечко.
М?
За твої завжди вісімнадцять.
Дякую. М.
Вкусненько.
Да.
Вот реально вкусная вот это. Ну, а вот мне мартини Асти нравится и это.
Ти шампанське не п'єш, ні?
Ты мне тоже, да? <laughs>
Тобі не можна. Не знаю, як це буде на смак, але виглядає прикольно. Прямо засмазили, щось так хорошо. Макс, Максим Соловйов. Я хочу передати тобі привіт. Побажати успіхів у кар'єрі футболіста, да?
Да.
Да. Я знаю, що ти мене дивишся, що знаєш всі подробиці нашого життя. Навіть те, що зараз моя мама поїхала в Єгипет, а я з Кеті сижу. От, мені дуже приємно. Мені про тебе розказала Люда, бо вона твоя хрещена. От, да.
Да.
Так що передаю тобі величезний привіт і всього, всього найкращого в твоєму житті.
Привет, Максик.
Хай все збувається, що ти плануєш. І хай у тебе буде побільше бажань. Це дуже важливо. Ну, ось наше м'ясо і овочі. За... Отак от зараз, мабуть, поставлю сюди поближче. Будемо зараз куштувати і вам розказувати. Три варіанти м'яса. Дуже м'якеньке.
Угу.
Офігеть.
Угу. Клас. Такий, до речі, бачиш, не цей, ну, не тече там, ну, типу, недожареного такого немає.
Ммм.
Смачно?
Боже, це ідеально. Зараз спробуємо це.
Угу.
Кажи, м'якеньке яке.
Дуже смачно. Прям дуже-дуже.
Так вообще просто поставила і забула.
Угу.
Ні, я поставила на таймер на п'ять хвилин, через п'ять хвилин перевернула.
Угу.
Телятина м'яка.
Клас.
М-м. Тепер можна ж, ну, взагалі, це ж дуже легко тепер все це готується.
Ти ризикуєш? <laughs> Угу.
М.
Смачно.
М. Все, все дуже ідеально прям. І можна ж різної просмажки робити. М.
Це яка просмажка?
Максимально.
Максимально?
Да. Я все робила через джі пі ті-чат.
Угу.
Написала йому так, у мене така, така, така є м'ясо. Не люблю з кров'ю. Що, наскільки і по чому. Він мені написав.
Класс.
Так, і грибочок тут у нас ще є, да? Помідорчик взяла. Этот баклажан взяла. Тут ще, а що там у нас? А, кабачок ще є. От.
Очень вкусное мясо.
Да.
Сочное, сочное вообще.
Шикардосно. Так, а що тут з приправами моїми? Клас. Боже, він мені написав мускатний горіх, одна восьма чайної ложки, коріандр, одна четверта чайної ложки. Там то, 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 ну, коротше, все розписав, там, я сказала, на, на три столові ложки оливкової олії, скільки спецій, от, от ці мене спеції є. Він мені все розписав. Я просто
Капець, все положила, що, що він сказав, ну?
ідеально, слухайте.
Угу. Дуже смачно. Ну, прям дуже.
М-м.
Все соковите, класнюче.
Артем,
Дякую.
якщо ти дивишся цей влог, дякую, приходь в гості.
<laughs>
З м'ясом тільки. Подивіться на цю ідеальну собаку. Вона поїла тільки що. Попиталась тут постоять поряд ще з нами, але ж, звісно, недовго. Все, Люда вже пішла, а я тут трошки працювала за комп'ютером. Катюня походила, походила, поняла, що ми ще тут воно уляглася лежить. От, але все, я вже все зробила, тому можемо йти. Будемо збиратися. Зараз я вже склала з собою їжу, яку ми не доїли. Підрізала квіточки. Ви знаєте, я так зрозуміла, що е, треба менше води наливати. Я зазвичай так наливаю воду, і квіти швидко дуже гинуть. От. А там в інструкції до тих квітів <laughs> бачила, що пів літри. Думаю, блін, а я б налила більше однозначно. А нормально, і ті стоять, і ті стоять. <laughs> Може, не в добривах діло. А саме в цьому.
В воді. Так, вимикаємо світло. Я вже думала, може і тут заночувати з Кеті. Потім подумала, мені там так хорошо спиться. Я там реально вирубаюсь швидше набагато, чим тут. Може, звісно, це через те, що я нагулююсь за день з Кеті. Скоріш за все. Причина в іншому. Не йде, чекає. Чекає команди, да? Я так поняла. Яка розумна собака, це ж капець. Якийсь капець. О, да. Сумочка. Боже, туди-сюди, за таким постійно сюди тягнула. З собою щось, навіть не знаю, що, і назад тягну. Да, Кеті, йдемо додому. Так, як ми одягнемось. Стой. Іди сюди. Сюди йди. Сюди, виходь сюди. Стой. Стій. Оп. Все. Імпровізований повідець, поводок готовий. Вечірню прогулянку ніхто не відміняв. Обійшли тут весь район. Йдемо вже додому. Всі діла знов зробили. Це отчет для мами, щоб вона не переживала. Докакиваємо <laughs> і допісюємо. Три рази на день. Все як положено. Все, тепер цілеспрямоване. Дивіться, чеше додому. Дивлюсь мамин влог. Вона там розказує, як вони в Єгипет добралися. І думала я, що Кеті буде реагувати на її голос з телефону. Ні, взагалі не реагує, не ідентифікує її взагалі. Дуже дивно, тому що ну, голос начебто такий самий, але вона взагалі ніяк не реагує. Бо я спочатку тихо робила, щоб вона не чула, потім зробила нормально, а вона абсолютно ніяк не реагує. О, ох і дорога у мами була. Боже, там такі історії. Зайдіть до неї на канал Тетяна Черниш. Подивіться <laughs> влог, як вони добиралися в Єгипет. Це треш. Е, хто ще хоче в Єгипет, хто дивився цей влог?
Так, ну а я зараз варю Кеті на завтра гречечку, а, та й буду лягати спати. Так що всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і не забувайте писати свої коментарі. Мені завжди дуже цікаво їх читати. А ми з вами зустрінемось завтра.